Всім привіт, друзі! Вирішив трішки розбавити відео на своєму каналі, тому що останні відео були в основному про ремонти зарядних станцій. А в цьому відео я вам покажу свій варіант сто ватного павербанка. Коли ще під час перших блекаутів я замовляв плату павербанка на сто ват. Я думаю, вам всім ця плата дуже знайома, тому що про неї дуже багато відео і дуже багато людей збирали павербанки з цієї плати. В той момент я не ставив акцент на корпусі, тому запхав цю збірку там в будь-який корпус, який в мене був під рукою. Пройшов час, я згадав про цей павербанк. Зараз, на жаль, знову повернулась потреба використовувати деякі павербанки, особливо ті, які можуть видавати сто ват для живлення ноутбуків. Подивився на той павербанк, корпус мені дуже не сподобався, я його відразу викинув. Акумулятори там були підсівші, з різним опором, з різною ємністю, тому їх я також викинув. Дуже добре, що з перших блекаутів в мене була закуплена невеличка кількість павербанків, які я планував відремонтувати, але так про них забув, і ось коли знову є необхідність в них, я з них подіставав акумулятори. Ну і коротко розкажу про цей сетап. Плата павербанку, з якої я відразу випаяв дисплей. І дисплей я подовжив на ось ці дроти. Він тут, до речі, з'ємний. Далі ще під час першої збірки я на цю плату додав декілька радіаторів. Один радіатор на саму мікросхему, на основну мікросхему, яка керує цією платою. Другий радіатор я приклеїв на ось цей дросель, тому що він у нас тут найгарячіший. На конденсатори я одягнув термозбіжну плівку, тому що є великий ризик корпусом конденсатора щось замкнути. Дуже багато відео я про це бачив, коли люди просто палили ці плати, тому будьте обережні, якщо використовуєте ось такий павербанк, ну тобто плату для павербанка. І ще під час першої збірки я відразу відпаяв роз'єм Lightning, тому що він мені тут просто не потрібний. Далі до плати я припаяв балансувальний роз'єм. Ну, точніше, це не балансувальний роз'єм, це будь-який роз'єм, який у вас є під рукою. В мене був ось такий роз'єм, тому я його припаяв, і від нього вже балансувальні дроти, тому ось цей роз'єм можна в будь-який момент роз'єднати. І також до плати павербанка я знизу ось цього балансувального роз'єму припаяв ще купку дротів, які в мене йдуть на ось такий от пасивний балансир. Ось такого пасивного балансиру в моєму випадку мені вистачає, тому що в мене акумулятори майже однакової ємності і однакового опору. Тому ось такого пасивного балансира з маленьким струмом балансування мені цілком вистачає. Ну і далі по акумуляторам. Ця плата павербанка підтримує від трьох ес до п'яти ес акумуляторні збірки. В моєму випадку, для того, щоб була найбільша потужність з меншим нагрівом, я відразу зібрав збірку з п'яти акумуляторів. Тобто в мене тут п'ять ес. Ці акумулятори, як я вже сказав, я діставав з неробочих павербанків. Це були павербанки Xiaomi.
А чому саме Xiaomi? Тому що, як на мене, в них найкращі акумулятори. Ну, як мінімум, по якості, по ємності і по ресурсу життя. Показувати, як я збирав цю збірку, я в відео не буду для того, щоб зменшити час цього відео. Просто послідовно спаяв всі акумулятори, з них вивів плюс і мінус. І також припаяв балансувальні дроти. Як це все спаяти правильно, покажу на ось цій картинці. Така картинка є в будь-якого продавця ось цієї плати на сто ват. Тому щось там зробити неправильно або переплутати, ну, дуже важко. В цілому з ось таким сетапом ми вже можемо працювати і використовувати цей PowerBank. Але, звичайно ж, хочеться якогось гарного корпусу. Я прикидував декілька варіантів корпусів, і найкраще, до чого я дійшов, це ось такий корпус. Покажу вам трішки його в Fusion триста шістдесят. Ось так він виглядає. І в надрукованому стані він виглядає вже ось так от. Це ось така от коробочка. З усіх сторін корпусу я додав ось такі от форми. Вони тут більше не для краси, а для зміцнення корпусу. В цілому вигляд корпусу PowerBank ось такий от. В нього є задня кришка, яка закривається на защіпки і прикручується чотирма гвинтами. На передній панелі є декілька написів. Спочатку я їх хотів просто залити звичайним лаком для нігтів. Декілька символів навіть встиг залити, але дружина побачила, що я забрав лак, отримав по шиї і передумав. Потім просто роздрукував іншим кольором ці написи і вклеїв їх в корпус. Ви в своєму варіанті можете робити будь-що. Можете навіть їх не друкувати. Також на секунду зупинюсь і скажу, що ця модель буде доступна безкоштовно для скачування. Тому шукайте всі лінки в описі під відео. В цілому основне, що вам потрібно знати для збірки такого PowerBank, це розміри. Ось цей корпус відштовхувався від розмірів цієї збірки. І давайте покажу вам розміри. сто шістнадцять міліметрів, шістдесят три міліметри і п'ятдесят шість міліметрів. Якщо у вас збірка акумуляторів приблизно в такому розмірі, то вони точно зайдуть в цей корпус. І ще для збірки корпусу я використовував ось такі шурупи. Їхній розмір сім міліметрів на один і вісім і шляпка три з половиною міліметри. Ну і далі залишається тільки зібрати PowerBank. В першу чергу є ось така пластина, до якої потрібно прикрутити плату PowerBank. Спочатку прикручую один гвинт з цієї сторони, вставляю плату PowerBank В платі PowerBank є пази по бокам. І якраз таки в ці пази стають гвинти. І вже з цієї сторони фіксую іншим гвинтом плату. І ось так воно виглядає. Єдине що, будьте обережні, якщо у вас гвинти будуть довші, потрібно їх підрізати, щоб вони не виходили за ось цю пластину, тому що вони можуть пошкодити акумулятори. Знизу буде в нас збірка акумуляторів. Далі я просто на двосторонній скотч до цієї пластини приклеюю ось цей балансир. Міцності двостороннього скотчу тут буде з головою. Також в пластині є отакий отвір. Він в нас для ось цього термодатчика від плати PowerBank. Ми його сюди просунемо після того, як вставимо акумулятори, і приклеїмо його до акумуляторів, щоб він зчитував їхню температуру. Але в першу чергу, перед тим як вставляти це все в корпус, я сюди додам невеличкі проставки. В мене ці проставки з ось такого вспіненого матеріалу. Я їх додаю просто для кращого захисту акумуляторів. І додаю їх з усіх сторін. Тепер потрібно вставити ось цю пластину ось в ці пази. Але перед цим нам ще потрібно вставити ось цей дисплей в своє посадкове місце. І складність цього буде залежати тільки від того, наскільки вистачає довжини ваших дротів. В моєму варіанті вони трішки закороткі, але я вже призвичаївся. І ось так от в нас має встати плата в своє місце. Потім просто вставляємо акумулятор так, щоб дроти були з однієї сторони, тому що для дротів я ось тут залишив місце. Просовуємо їх в паз. І ось так воно вже виглядає у нас. Поки що ця планка нічим не фіксується, але вона зафіксується, коли прикрутиться задня стінка. Тепер додаю ще дві проставки по бокам. Зафіксую зсередини дисплей каплею клею бе сім тисяч. Далі просовую термодатчик в отвір, вставляю його між двох верхніх банок і приклеюю. Можна, звичайно, приклеїти його якимось теплопровідним клеєм, але в моєму випадку вистачить і цього. Ви вже можете приклеювати будь-чим. Далі беремо задню кришку, вставляємо її і закручуємо чотирма гвинтами по краям. І після збірки ми маємо ось такий вигляд.
Зверху я зробив отвір для вентиляції, для того, щоб плата краще охолоджувалась. Спереду ось такі от отвори і зверху. Можна вставити сюди ось таку решітку і приклеїти її. Але такий колір мені здався доволі нудним, тому я роздрукував ось таку. Так якось трошки веселіше. Трішки покористувавшись в ось такому вигляді, зрозумів, що мені все ж якось трошки нудно. І роздрукував ще ось такі дві рамки. Передню рамку можна просто приклеїти на будь-який суперклей. Задню рамку можна або приклеїти, або просто прикрутити двома гвинтами. І ось так воно якось виглядає мені веселіше. Звичайно, я розумію, що в кожного свій смак. І будь-хто з вас може зробити краще, веселіше, цікавіше. Тому я не претендую на звання кращого корпусу для сто ватного PowerBank, просто ділюся з вами своїм корпусом. І знову нагадаю вам про те, що посилання на цей корпус буде під відео і воно цілком безкоштовне. А на цьому відео буду закінчувати. До зустрічі!